Мене звуть Олександр. 23-го року, 14 серпня, я виконував завдання в складі підрозділу ГУРМО. Потрапив в мінну пастку з ушкодженням опорно-рухового апарату та органів слуху.
Мій пацієнт обратився до мене після акубаротравми. В нього був розрив барабанної перетинки. Ми вже займаємось такими питаннями около 10 років.
Так я з'ясував, що в клініці «Віртус» можна відновити барабанну перетинку.
Наладив носове дихання пацієнту, щоб можна було робити вухо. Та вторим етапом закрив барабанну перетинку, зробив нову.
До операції я погано чув.
На даний момент часу в нього все добре, ніс дихає, вухо добре чує.
Динаміка дуже добра по відчуттям.